Добрий день! Я звуся Леонід Юрченко, і це канал nocomake. Знаю, тема дивна, що за народна творчість на техноканалі, але вислухайте мене. По-перше, все ж таки елемент D I Y буде, і ми розглянемо технічну частину процесу. По-друге, на мою скромну думку, багато технарів цікавляться і культурними аспектами існування. Особливо корисно, коли це стосується відродження українських традицій. Це культурна самооборона, так би мовити. Писанкарство віднесено до списку шедеврів усної та нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Саме як українська традиція розпису яєць. І я вважаю, не дарма. Ну і врешті-решт фрактали. Технологічний процес створення писанки досить простий, але цікавий. Береться біле яйце, ретельно миється з милом, видувається, тобто з нього прибирається їстівний вміст. Тут є різні школи. Хтось це робить до розпису, хтось після. Але якщо після, то їстівність може бути скомпрометована. А я люблю смажити гріночки, тому вилучаю яйце зі шкарлупи до фарбування. Обираємо кольори, які будуть на яйці. Сортуємо їх від світлішого до темнішого, бо кожний наступний накладається на попередній. Починаємо з білого. Маємо яйце кольору Сі, спеціальним інструментом писачком. Віск наноситься на місця, де нам потрібно залишити колір Сі. Далі яйце занурюється у фарбу наступного кольору, більш темного. Коли висохне, якщо це не останній колір, повертаємось до маскування і так по колу. Якщо ж був нанесений останній найтемніший колір, то все, з фарбуванням закінчено. Далі яйце макають в розтоплений віск або парафін, повністю покриваючи поверхню ним. А далі за допомогою полум'я свічки віск повністю знімається. Паяльний фен, мабуть, теж згодиться і не буде так коптити. Тобто це як поліграфія, коли кольори наносяться послідовно, але ще й з накладанням маски. Традиційний писачок був зроблений як просто конус з якогось листового металу, з маленьким отвором на кінчику і дерев'яною ручкою. Сучасні писачки зазвичай виточені з бронзи, мають резервуар, де плавиться віск, і тонкий носик з отвором, який може бути різного діаметру нуль цілих дві десятих міліметра, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих п'ять десятих тощо. І подивившись на це, я подумав, о, так я ж знаю, що це. Це прям один в один нагадує сопло три де принтера. Тож у мене одразу засіла думка, чи зможу я розписати писанку соплом три де принтера. А така думка – це не те, від чого я можу просто так відкараскатись. І я взявся за інструменти. Я знаю, у кожного друкаря є такий пакетик з соплами. Хтось туди складає забиті сопла, хтось такі, що може забиті, а може і ні, але щоб не гадати, їх замінили. Я також замовив для референсу справжні писачки, щоб було з чим порівнювати мій витвір.
І тут є дві задачі. По-перше, треба дістати пластик, який всередині. По-друге, у еталонного писачка в верхній частині є невеличкий резервуар для воску, а в сопла просто отвір приблизно два міліметри. Можна дістати сопло для трьохміліметрового філаменту, але хочеться реюзнути існуюче сопло, яке я готовий вже був викинути. І обидві задачі можна вирішити дрилем та свердлом. Спочатку я пройшовся двохміліметровим, діставши основну частину пластику, а потім взяв трьохміліметрове та почав неквапно розсвердлювати отвір, збільшуючи ємність резервуару. Наче всього один міліметр різниці, а площа перетину, а за нею і внутрішній об'єм збільшиться більше, ніж в два рази. Потім через жадібність спробував використати чотирьохміліметрове свердло. Але у мене поки немає дриль-пресу, а вручну свердло занадто швидко і малоконтрольовано почало забурюватись, і схоже, навіть якщо би вдалося утримувати свердло по центру, то стінка до різьби була би затонкою, а то і з дірками взагалі. Тому припинив це, поки не зламав зразок. Потім камера вирубилась, а я цього не помітив. І тим часом нагрів сопло запальничкою і поштрикав голкою для чищення сопла, що була в комплекті з принтером. Вставляв зі сторони кінчика сопла в сторону різьби. В результаті побачив, що на голку також намотався жирний шмат пластику зсередини, який не дістався свердлом. Ось цей шмат видно тут. Далі я пошкрабав сопло ззовні від обгорілого пластику, щоб менше воняло потім, коли писачок буде грітись свічкою. І взяв припасений шмат сталевої проволоки від великої скріпки. Обкрутив його навколо сопла так, щоб воно не бовталось, а інший кінець встромив в дерев'яну ручку, позичену у шила. Все, писачок готовий. Можна порівняти з еталонним і побачити, що він не так вже і відрізняється. Тож беремося до нашого алгоритму дій. Добре миємо яйця, це завжди гарна порада. Протикаємо дірки, видуваємо білок та жовток, знову миємо. Орнаменти можна обирати серед традиційних, їх вибір прям дуже широкий, бо типово для українців у різних частинах країни були поширені свої візерунки та мотиви, кольори та техніки. Є й дуже давні дохристиянські символи – нескінченники, дерева життя та інші сварги та богині матері. Окремі писанкарі пов'язують деякі орнаменти аж з трипільською культурою, мабуть, це задовга натяжка, але ось озвучив. Також можна придумувати щось своє. Писанка так і розвивалася в такий різнобарвний букет завдяки тому, що кожен край, кожен майстер міг привносити щось своє в це ремесло. Це як open source. Далі треба продумати план, яка буде послідовність кольорів. Перший найчастіше білий, далі може бути жовтий, потім помаранчевий. Кольори накладаються один поверх одного. Тому кожен наступний має бути темніший і не вийде мати одночасно чистий зелений та чистий червоний, якщо не вдаватись до технік витравлення оцтом.
Тепер запалюємо свічку, беремо наше сопло, тобто писачок, нагріваємо його у вогні. Треба так, щоб сам отвір сопла не потрапляв у вогонь, а то віск в ньому може згоріти і нагар заб'є сопло. Краще верхню і центральну частину нагрівати. Далі гарячим писачком набираємо воску в резервуар. Якщо б у мене була звичайна, але не дуже тонка свічка, то можна було б з тієї свічки, якою грів, і відколупувати віск, як наші пращури і робили, власне. І пробуємо вести лінії на папері. Це завжди хороша ідея, щоб орієнтуватись, чи не перегрітий, чи не догрітий писачок. Якщо лінія на папері нормальна, то можна переходити на яйце. Закриваємо віском те, що повинно лишитись білим. Поки призвичаївся до того, скільки гріти, скільки витирати об серветку, лінії були криві і нерівномірні. Але з часом стало покращуватись. Також писачком важко одразу провести лінію від краю до краю яйця, принаймні мені. Тому можна накидати візерунок спочатку олівцем. Він потім разом з воском піде, тому якщо не сильно жирно малювати, на білому його не залишиться. Протестував також покупні писачки. І, якщо чесно, різниці взагалі ніякої. Тобто можна спокійно малювати і соплом, і покупним писачком, обидва пишуть чудово. В магазинний писачок можна напхати більше воску, але сенсу в цьому немає, тому що все одно треба постійно підігрівати писачок, щоб продовжувати писати. До того ж різьба на соплі працює як радіатор, і у полум'ї свічки сопло швидше нагрівається, ніж писачок без різьби навколо резервуару. Це такий цікавий бонус D I Y писачка. Далі готуємо фарби. Я не зупиняюсь на нюансах цих процесів, є гарні україномовні відео по ним. І макаємо в них яйця. Оскільки ці порожні, то їх треба топити і не давати вспливати, наче це окупанти. Чим довше тримати, тим насиченішим буде колір. Та-дам! Ці два яйця по кольору готові. Вони будуть монохромні, лишилось тільки зняти віск. Для інших двох, коли фарба висохла, можна наносити наступний шар. І знову топити в фарбі. Даємо висохнути. Так, я сподівався, що синій, наклавшись на червоний, буде більше фіолетовим, а вийшов все одно синій, просто темніший. Ну окей. Тепер макаємо в розплавлений віск або просто парафін з використаних свічок. І нарешті знімаємо весь цей воскопарафін разом з тим, що ми нанесли писачком.
І готово! Багато традиційних візерунків складається з безлічі дрібних та дуже простих елементів. Але разом вони створюють дуже прикольну деталізовану композицію. Навіть не сильно заважає те, наскільки криві лінії форми у мене подекуди виходили. Далі, перелістуючи традиційні дизайни писанок, мені впало в око щось знайоме. Та це ж трикутники Серпинського, один з найпростіших фракталів. І він чудово ложиться на трикутники, на які розділяється яйце для багатьох традиційних орнаментів. Взагалі, в популярних орнаментах достатньо як органічних форм, так і строгих геометричних. Трішки подумав і покалякав на папері, вдалося також покласти на яйце мотив на кшталт кривої Коха, додавши до нього ще й піфагорове дерево. Теж вийшло непогано, хоча і скучновато порівняно з старими традиційними візерунками. Ну і наостанок захотів щось складніше і красивіше зробити. Обожнюю оленів, хай будуть олені. Заодно напряг дітей також прийняти участь в процесі і спробувати розписати хоча б по одному яйцю. Взагалі, писанкарство, як і Великдень, мають набагато давнішу історію за християнство. Великдень в давнину святкувався на весняне рівнодення, коли день стає більший за ніч, стає великим – Великдень. Я розмірковував над можливістю спростити роботу, наприклад, зробити електричний підігрів сопла писачка. Ну, прикручувати хітблок до нього – це занадто, але можна спробувати зробити насадку на якийсь розумний паяльник з регулюванням температури. Це досить легко, але і не цікаво. Електричні писачки просто є в продажу, тут ніякої інновації не вийде. А от автоматизувати власне нанесення візерунку – це задача в рази складніша, через те, що поверхня яйця настільки нерегулярна. Зробити пристрій, який би його обертав у всіх потрібних вимірах, дуже важко. А ще треба враховувати, що яйце крихке, його не можна стискати і треба витримувати відстань до сопла. Хто намагався налаштувати Z-offset на викривленому столі, зрозуміє, про що я. А для себе я знайшов фан в цьому занятті, як воно є. Це дуже схоже на задоволення від вирізання гарбузів на Геловін, що я роблю кожного року. І навіть чекаю. Включити спокійну музику і пару годин просто працювати руками, залучати до творчості дітей. Я люблю ці нехитрі заняття. І те, що вони доречні лише раз на рік, лише додає їм цінності і магічності. І, можливо, розпис писанок стане ще однією такою традицією пару днів на рік.
І на цьому у мене все. Обіцяю, наступне відео буде вже навколо Raspberry Pi побудоване. А вас запрошую долучатись до друкармії. Скидати друковані подарунки з дронів ще дешевше, ніж вітати окупантів еф пі ві дроном. І попит на це величезний. А я дякую за увагу і до зустрічі. Я збрешу, якщо скажу, що взяв писачок в руки вперше. Років майже з тридцять тому я вже вчився розписувати писанки в мистецькому гуртку в рідному Харкові. Теплі спогади про це – один з факторів, що підштовхнув мене до цього відео. Оксано Юріївно, якщо ви побачите це відео, великий привіт вам і дякую за навички і витрачений на нас час та нерви. Це все не пройшло дарма. А ще в мене є муркотливий котик, який весь цей час сидів на ручках і не хотів злазити.